Гори книг лежать, підходжу, вибираю, сідаю читати, але після першої сторінки думки розбігаються, очі рахують, скільки лишилося до кінця, зміст уже випарився. О, а що там у телефоні? Книга закривається. Здається, нечитун підкрався непомітно. Я Марина, і сьогодні хочу поділитися своїми методами боротьби з нечитуном. Спосіб перший. Завітати до книгарні кав'ярні, поглянути, скільки цікавих книг навколо, взяти одну зі свого улюбленого жанру, прихопити ароматну кавку і щось смачненьке, вибрати столик біля віконечка і спробувати почитати. Спосіб другий. Відкрити поличку в домашній бібліотеці і вибрати книгу улюбленого автора. Спосіб третій. Але якщо нечитун все ще не відступає, значить, це серйозний випадок і для лікування просто потрібен час. Можна подивитися серіал, прогулятись або врешті відчепитися від себе. І найрадикальніший спосіб, який точно гарантує, що часу на нечитуна не буде, це піти в декрет. Особисто в мене там ще жодного разу не було проблем із бажанням читати. Але є один малесенький нюансик – часу ну дуже мало.